Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я до вас сьогодні у відео буквально на дві хвилинки за порадою з коментарів. Тобто пані у коментарях попросила поради. І так як у мене не так багато ідей, то звертаюся за допомогою до вас. Будь ласка, пишіть, що би ви порадили у коментарях, свої ідеї, думки і те, чим ви користуєтеся у житті. Читаю коментар. Коментар написаний під відео про закупи, коли я питалася, як ви робите закупи, скільки разів і, і так далі. Пані написала: «Доброго дня! Закупи залежать від багатьох факторів. Міняю вкотре житло у Польщі і всюди маленькі холодильники». До речі, якщо мала квадратура, то, то це справді я заходила, дивилася, наприклад, і там всюди ці, ці маленькі такі, знаєте, вбудовані, і це досить таки мало, якщо тим більше з дітьми, тобто мінімум двоє, а може і більше діток, то це досить таки трудновато. Тому готую щодня чи через день. Закупи, відповідно, щодня, на жаль. До речі, це досить важко, хто, хто знає, от, ну, з дітками і щодня закупи це досить таки важко. Бо продуктів на маму і дітей в міні- міні-холодильнику на тиждень не збережеш. Буду вдячна за поради, як справлятися з готуванням, закупи, страви, якщо щодня приходиться на кухні стояти і в магазин ходити. Дякую, всіх вам благ. І так, Ілюші телефон віддала, свій міні-списочок взяла, тому що він так невеликий. <laughs> Боялася, що щось забуду. Вас запрошую поділитися у коментарях своїми ідеями е, відносно цього питання. І так, ем, я почну із яєць. Е, знаєте, завжди там є відділ в холодильнику на яйця, і ми завжди їх зберігаємо якби в холодильнику. Але недавно, коли от в мене я купила дві чи три пачки, і в мене всі не помістилися, думаю, але ж ну, чому я їх завжди пхаю тільки в холодильник? Вони ж можуть і так зберігатися, там по терміну все окей, і ну, спокійно собі можуть стояти. Тому е, при малому місці в холодильнику я би купувала дві-три пачки е, яєць і використовувала саме їх часто в, у стравах. Взагалі це універсальний продукт, який, наприклад, ми додаємо в суп. Е, мова йде про, не про те, що готувати в супі їх, а те, що, наприклад, коли розігріли супик, і я так люблю, Ілюша просто в захваті, він сам питається, чи є готов, е, приготовлене варене яйце. Е, просто розрізаю, розрізаю і кладу йому в супик, і це дуже смакує. Далі з кашками він любить, і так само з канапкою. Звичайно, канапку їсть, отак, як от він собі робить, до речі, сам уже робить. Е, і просто збоку питається, чи є яйце. <laughs> Я йому е, просто даю ще туди яйце, навіть два часами. Тобто, ну, це для нас такий ходовий продукт, який завжди смакує, і можна його по-різному до різного додати. До салатів так само салат відразу стає ситний, смачний, ну, наповнюється ситністю, так би сказати.
Тому саме перше і таке, що класне, це яйця. Далі наступне, так як я і казала в попередньому відео, це рибні консерви. Але е, рибні консерви в своєму соусі, без оцих рафінованих олій, ще якихось там, без тих томатних соусів, тому що це, е, ну, це вже, це вже не треба, це лишнє. <laughs> Е, вони прекрасно смакують так само, дуже багато видів салатів можна зробити. Насправді, в мене ще кілька варіантів є з тою самою звичайною тим тунчиком, цією рибною консервою можна мільйон і один варіант приготувати, і він буде смакувати, і буде смачно. Так само можна поєднати з наступним продуктом лаваш. Лаваш або тортілья. Раніше, пам'ятаєте, досить часто купувала в закупах, був лаваш. Призабула про нього. От зараз, власне, думала, згадала і думаю, ну, блін, чому я зараз не купую це? Це ж так швидко, це на швидку руку раз-раз і зробила. З лавашем можна, на ньому піцу можна зробити. Це вам не треба основу готувати, просто положили начинку в духовку на тих кілька хвилин, поки воно, поки ви помили руки, після цього всього прибрали на цьому, на, на, на поверхні кух, кухонній, піца вже готова. Тобто це такий швидкий, на, на швидку руку раз і поїли. Далі так само можна на сковорідці обсмажувати, в середину кладете на сковорідці або так само в духовці, в тортілью начинку завертаєте, чи підсмажуєте на сковорідці, чи в духовці так само з, з тим самим яйцем вибитим, або з підсмаженим яйцем, чи з вареним яйцем. Так само начинку міксуєте, це, мені здається, це просто супер варіант. Також, ну, це повністю поєднано і дуже смачно, от, власне, цих три продукти ідеально поєднуються: яйця, консерви, лаваш. Далі ще один продукт, який не знаю чому, я дуже, навіть зараз, коли купую, в мене є місце, тому я його там ложу, але взагалі не треба, це не є обов'язково, буряк варений. Дуже мені подобається, що от в магазинах є так, його, він досить розповсюджений, це дуже зручно, я не люблю запаху від буряка в домі, і мені дуже подобається купляти саме варений. І дуже класно, що він же ж має термін придатності, там, я не пам'ятаю який, але там досить бага-, досить довгий, напевно, більше як тиждень-два. І він може лежати просто в полці, просто в кухні, на, на якомусь там от місці, де ви тримаєте продукти, не в холодильнику. Хоча інстинктивно я дивлюся, ага, приготовлена їжа, я кладу її в холодильник, але це не є обов'язково, це не є потрібно. Тому ще один такий варіант. До речі, це також дуже ходовий продукт. Дуже багато салатів, починаючи із найпростішого того, що дітки би їли, бо з сирою цибулею ні, але підсмажена цибулька, заправили, просто посолили, додали трошки перцю до смаку чорного меленого, і це просто ідеальний легесенький салат, от, власне, те, що діткам, ну, ну, мені здається, що таке би їли, о, в такому плані. Далі ще мільйони одна, одна версія так само з буряком, поєднанні із зеленню, помідорками, е, так само з кіноа можна додати. Е, Дуже, дуже багато всього в інтернеті вписуєте, варіантів мільйон. Далі наступний з того, що у нас ходовий продукт, такий також ситний і такий, що доповнює кожну кашку-канапку, це авокадо. Справді, раніше, раніше ми також купували, але зараз досить таки частіше, і Ілюша просто від нього в захваті. Не кожна дитинка його любить, я це розумію, але загалом, як для себе, для дорослої особи, це людини, це якби є дуже класно. Мені, наприклад, він, воно дуже смакує і воно ситне, ну що сказати тут, воно ситне. Про, просто Ілюша, наприклад, любить просто е, булочка, авокадо і лимонний сік. Без нічого. Я, наприклад, ще би любила там сирну, сирну намазку, так, ем, не пам'ятаю, як вона там називається. Ну, в кожному разі, коли я їла молочну, то я ще от її використовувала. І авокадо. Там, або от ще так само можна його перебити так, з, з помідоркою додати туди. Є так само мільйон і один варіант на, на смачну версію цього. Це дві хвилинки робиться, це не потребує багато часу. Так як розігріваєте їжу, так само з авокадо просто порізали його, поляли лимонним соком, і це вже те, що можна їсти. До кашки додали, положили. От, та сама кіноа, те саме авокадо і варене яйце. Супер, це просто от на прийом їжі ідеальний, ну, принаймні для мене. Далі... Ем... Далі зі страв. Це таке вже кінець, в принципі, списку, я так розігналася, але, <laughs> в принципі, відносно овочів, фруктів, також там є відділи в холодильнику, але не всі ж потрібно там тримати, та й взагалі, якщо вибрати, от я вибираю, коли помідори, то на гілочці ці. Вони дуже довго лежать, в мене не було місця, вони дуже довго лежали у мене на холодильнику. Два тижні, то, напевно, я їх, пам'ятаєте, казав, що помідори ще є. Я їх не могла з'їсти, бо купила забагато, Ілюша не хотів. Вони лежать нормально, зберігаються так само, яблука ті самі. Тим більше зараз такий період, коли вже не гаряче, то я думаю, все це можна тримати поза межами холодильника. З такого, що би я помістила в холодильник, це справді готові страви. Так як я кажу, в принципі, у кожному відео, коли щось такого стосується, це супик. Це просто ідеальна версія на страву, як паличку-виручалочку, яку готуєш велику каструлю, і в холодильнику воно стоїть цілий тиждень. У нас цілий тиждень не псується. Від, то, від і до Ілюша все це з'їдає. Ну, в мене, я розумію, одна дитина, у кого більше, можливо, треба два рази приготувати. Але мова йде про те, я розумію, що не кожен може, не кожна дитина любити супик, але загалом є мільйон і одна версія, яку можна знайти саме ту, яку буде любити дитина. Мені пощастило, мене Ілюша любить все, що я готую, він просто їсть, за вухами лящить. Е, якщо дитинка щось не любить, не забуваємо про блендування. Тобто е, ми можемо сховати ті самі овочі, і цього не буде ніхто знати, що вони там є. І супик буде ситний, з, з приємним смаком, насиченим, і плюс дитинка з'їсть те, що потрібно, як це кажеться. Ну, Зблендували, залишили те, що дитинка хоче, там моркву, наприклад, якщо любить, або картопельку тільки. Все інше привели в такий варіант, як, як вам потрібно. І це завжди супер, тому що я, наприклад, коли приходжу додому, у мене Ілюша завжди просить супик. Просить просто дитина, тому що любить, і, і це дуже зручно. Взяла менш, меншу каструльку, розігріла оцей такий гарничок, розігріла і все. І так само, щоб ще, я не знаю, максимум ситності там було, якщо як для дорослої особи, якщо там трошки менше, наприклад, м'яса, те саме яйце. Супер. Ну, в принципі, як я кажу, я розігналася списком, але у мене це все кінець. Я би ще сюди <laughs> останнім часом <laughs> додала би варену кукурузку. Нічого доброго, але як варіант такого, що коли дитина, наприклад, буряк не любить, то зазвичай, ну, солодка кукурузка, ну так. Але я би не давала це часто в раціон, тому що, ну, нічого корисного там немає. І я думаю, в цій консерві я не читала, бо не хочу. <laughs> Не хочу розчаровуватися, але думаю, там достатньо цукру і, і це взагалі консервант якби не потрібно. З, мої, з мого такого, того, що мені сьогодні прийшло так до, до думки, це, в принципі, все. Я кажу, треба перевіряти всі продукти, задумуватися, а чи справді вони повинні бути в тому холодильнику. І відносно страв це супик. Ще я, наприклад, якщо на тиждень готую, тоді, коли, коли от в неділю готую, я знаю, що я цілий тиждень не хочу готувати або не маю можливості і не розглядаю варіант канапок, то я варю кашку. Так само досить довго може стояти, її не потрібно кожного дня розігрівати саме ту, що в основній каструльці, а просто додатково розігрівати. Е, і запікаю обов'язково якийсь вид м'яса, смачний, такий, що дитина от напевно буде їсти, або улюблені котлети, е, або якісь там от ножки запечені, те, що напевно дитина буде їсти, і запікаю це просто в великій кількості. Е, на двох полках в міні-холодильниках оцих три таких готових продукти основних, я впевнена, що помістяться, ну, тому що, ну, бачила, <laughs> як вони виглядають, і, і це просто от таке забезпечення, щоб мати завжди щось, і не треба було кожен день готувати, а можна було розігрівати і просто доповнювати якимись елементами, тобто якийсь салатик там зробити зі свіжих овочів, або щось порізати і, і так далі. Мені здається, що це, це так... Це те, що, про що ми можемо забувати, але це те, що може стати в пригоді. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші ідеї, тому що, кажу, у мене їх не так багато. Дуже тішуся, що в такі моменти, коли, от, коли щось потрібно дізнатися, коли хтось <laughs> просить допомоги, що я можу звернутися і озвучити це тут. І впевнена, що в коментарях, напевно, хтось от якусь таку от одну, хтось одну, хтось дві ідеї, ще якісь продукти, про які просто ми не подумали, додасть, напише, і людина собі зможе вибрати. І не, навіть не тільки та пані, яка от питалася, а кожен з нас подумає, ну точно, я ж забув про цей продукт, ну класно, можна його якби або вернути, або зробити на ньому акцент, і це зручно, зручно і смачно.
Тому запрошую до спілкування в коментарях. Сподіваюся, що це відео буде корисним не тільки, як кажу, для пані, а й для кожного з нас. Кожен з нас відкриє по якомусь мінімуму одному класному продукту до свого раціону і дня. Я з вами буду прощатися. Бажаю вам хорошого, приємного вечору, смачних страв, великих можливостей, це дуже важливо, і приємного, спокійного вечора. Зустрінемося з вами у наступних відео. Па-па-па-па!